Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Жуля-Рижуля і китиці. Того дня, коли Жуля-Рижуля тільки почала жити з Наталією, вони дуже весело грали всіма шнурочками, які можна було знайти у будинку. Це були шнурки від взуття, зарядка від телефону і навіть інтернетний кабель. Та найбільше Жулі-Рижулі сподобалися китиці на шторах. Вони манили і кликали Жулю до себе. Та ось біда. Жуля була дуже маленьким кошеням, а китиці були дуже високо, аж на рівні підвіконня. Кожного разу, коли Рижуля пробігала повз, то зупинялася і ніби загіпнотизована дивилася на китиці. Наталія це помічала і постійно нагадувала. «Жуля, не можна!» Так минув її перший день. Ввечері, коли господарка почистила зуби і лягла спати, Жуля вклалася біля неї. Тільки вони поснули, Жулі привидівся чарівний сон. Ніби Наталія подарувала їй китицю. Обв'язала подарунковою стрічкою, такою, як вони сьогодні грали, та начепила рожевий бант. Жуля бачила цей сон і посміхалася. І такий він був реалістичний, що коли Наталія уві сні кинула Жулі ту китицю, то Жуля наяву підскочила і побігла за китицею. Правда, єдине, що кошеня забуло, це прокинутися. І з розгону впала просто на підлогу. Єдине, що її врятувало від удару, це те, що коти завжди приземляються на лапи. Як виявляється, навіть під час сну. Від стрибка Жуля прокинулась, і сон їй не давав спокою. Тому вона пішла до підвіконня у спальні дивитися на китиці. Місячне сяйво гарно освітлювало половину кімнати, а найкраще світило на Жуліну мрію. Жуля сиділа і милувалася. Та раптом через прочинене вікно в кімнату залетів легенький вітерець.
Для Жулі це була чітка команда. Треба діяти. І вона, маленьке кошеня, що сили підстрибнула і полізла шторою до китиці. Варто зауважити, що Наталія жила сама, і коли вішала карниз для штор, то повісила його доволі слабо, по-жіночому. І тому, коли Жуля нарешті долізла до китиці і почала її кусати, карниз разом зі шторою, тюлем, китицею та Жулею зі страшенним гуркотом впали просто на ліжко Наталії. Наталія швидко підхопилася і спросоння не зрозуміла, що відбувається. Увімкнула світло і побачила, що на ліжку лежали карниз, штора та тюль. «Жуля!» – розгнівано закричала Наталія. І хотіла вже було покарати Рижулю і закрити на цілу ніч у туалеті. Але потім, під кріслом, вона побачила маленьке, тремтяче від переляку кошеня, яке тримало в зубах свою китицю. Від цієї картини настрій у Наталії раптом змінився. «Іди сюди, мій переляк», – лагідно сказала господарка. Вона почала гладити Жулю і розказала їй, що так робити не можна. Правду кажучи, Жуля вже й сама зрозуміла, що так робити не можна. Так вони й поснули. Наталія, Жуля та китиця. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат. Посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!